Привіт! Це канал Dav1sPlay. Вітаю вас у Житомирі. І якщо ви тут ще не були, то переходьте за посиланням в описі. А також не забувайте вводити мій промокод Dav1sPlay, який дасть вам дуже круті бонуси при старті. Очікуємо на вас! Сьогодні у нас буде огляд робіт. Так, почнемо з самої першої такої робота сміттяр. Смітник називається, бачите, де вона на карті знаходиться. Будемо починати з неї. Влаштовуємося на роботу. Так. Бачимо точку. Угу, мішки потрібно збирати. Збирати сміття. Я так розумію, сортувати його десь тут. Тут також є різні рівні прокачки. Це перший рівень. Взагалі весь огляд буде суто по перших рівнях. У рівнях новачка. От, переносимо мішочок на таку сортировочку. І так, годинку. Буду кожну роботу оглядати по годині і робити з неї середню статистичну зарплату. Все також залежить від ваших навичок. Можливо, хтось більше зможе заробити, хтось менше. Пройшла майже година. Несемо останній мішочок і будемо повертатися за зарплатою. Цікаво глянути, скільки ж ми заробили. Також в кінці відео я виставлю таблицю, де буде по рейтингу зарплат, кожна робота. Ну і нагадується суто, вона може відрізнятися у вас тим, що у вас кращі навички, там преміум якийсь або ще щось. Так, хочу отримати зарплату. 4004 гривні. Ну, якщо прям для новачка в перший день ігри, думаю, непогано. А так то маловато, маловато. Якщо може прокачати рівень, може буде більше. Рухаємося далі. Наступна робота – це нова пошта. Кур'єр нової пошти. Так, влаштовуємося. Таку нам уніформу дали.
Так, тут беремо транспорт, бусик. Є ще якісь крутіші, але поки що вони нам заблоковані. Беремо, які є. Вибираємо колір. Білий, напевне. Ну і шукаємо наш транспорт. Вибрали білий, але дали чорний. Що ж, буває. Тепер рушаємо під склад на загрузку. Загрузка товарів. Зупиняємо, заглушуємо транспорт, заходимо в міточку складу і заносимо це все в багажник. І так, 4 ящичка. А після того потрібно їх розвести по домам.
І так, відпрацювали ми годину. Йдемо по зарплату. За годину ми отримували 5040 гривень. Ну, трошки більше, ніж на попередній, але все одно недостатньо. Заки записував відео, оновилась інформація, що тепер чим далі посилка, тим більша зарплата. Тому зараз, я думаю, можна краще заробити. Наступна наша робота – це робота грибника. Для початку вам потрібно приїхати на ринок, знайти таку будку, веселі грибочки у Наташки. Так, торгувати. І купляємо ніж для збору грибів. Вибираємо одну штучку, оплачуємо. Тут можна також після того приїжджати сюди і їх продавати. Бачите ціни. Ще на кожному ринку різні ціни, тому бажано вам перед тим, як продавати, об'їздити всі ці точки. От перша точка, друга точка і третя точка. Звірити ціни, де дорожче, там і продати. Що ж, вибираємо міточку і рушаємо за грибами. От і ми і на місці. Бачимо перший гриб. Пробуємо його зрізати. Ей, гриб пиляє на дерево. Взяли. Так, є у нас грибочок. Шукаємо далі.
Так, назбирали ми грибочків, пройшла година. Подивимося. Дуже багато їх, плюс в багажнику, плюс по інвентарі, всюди розкинув, де тільки міг. Різні види грибів. Надіюсь, тут ми щось і заробимо. Будемо їхати їх продавати. Обіду зараз всі три точки. Подивлюсь, де найкраще ціна. І тоді покажу вам, скільки виходить заробити на роботі грибника за годину. В момент здачі грибів у мене сталися технічні неполадки з ігрою, тому на кадр не попало, як я їх це саме здавав і скільки вийшло заробити. Заробив я 14 655 гривень за годину, що це я дуже круто вважаю. А зараз будемо ми косити газони. Це наступна наша робота. Влаштувались. Також видали нам уніформу. Орендуємо косарку. Вибираємо колір. Давайте зелений. Все одно зелений не дали, дали чорний. Ладно. І так, нам потрібно їздити по мітках і косити газони. Будемо дивитись, що тут заробимо за годину. Відпрацювали ми годину часу. Йдемо по зарплату. Забираємо. 10 956 гривень. Що, це також непогано. Наступна робота – це робота риболова. Також підходимо на базарі в крамничку, де будемо купляти вудочку і наживку. Візьмемо одну вудочку і візьмемо трошки наживки. Не знаю, скільки потрібно, ще не працював риболовом. Скоріш за все, на одну рибу одна наживка. Може ні. Ну, візьмемо поки що мінімально. Тут її можна продати. Що ж, вирушаємо тоді за рибкою. Приїхали ми на місце риболовлі, закидуємо вудочку і будемо пробувати щось ловити.
Поки що не клює. Хвилі прикольні. Ну давай, давай. Опа. Так. Тянем, тянем, тянем. Хтось пірнув за рибою. Тянем, тянем. Риба зірвалася. І я так поняв, треба... Ага, коли вона тікає вліво, потрібно її тягнути вправо. Коли вправо, вліво. Добре. Після 1,5 години мозгоправів з тою рибкою я нарешті поняв, як її ловити. Але за 1,5 години я заробив тільки десь 4-5 тисяч. Це вже друга ходка. Мало, мало, але я думаю, якщо зразу війти в курс справи, то можна заробляти як мінімум десятку за годину на рибалці. Тому головне спочатку сильно не спішити, втратити там одну, дві, три наживки, але поняти весь процес, і тоді вам вийде краще заробляти на цій роботі. Наступна робота – це робота будівельника. Думаю, кожен уже з вас на ній бував, тому що вона на початкових квестах. Кожному потрібно. Так, влаштовуємося. Поки що на перший рівень. Будемо тягати мішки. І так, відпрацювали ми годинку. Як старанний будівельник забираємо зарплату.
Ну що, як успіхи?
Скільки ж нам дадуть? Скільки? 2730. Да ну, та це ще гірше, ніж на роботі смітника. Печально, конечно. Дуже печально. Може, це не вся зарплата? Давайте ще раз перевіримо.
Ну що, як Так, давай подивимось.
Та ні. Так. 2730. Наступна робота – робота таксистом. Так, поки що ні одного замовлення немає. Будемо очікувати. Надіюсь, недовго.
Так, нарешті дочекались ми першого клієнта, під'їхали до нього. Багато хто скасовував просто замовлення. Ну це жесть. Малий онлайн зараз. Досить непросто таксувати в такий час. Вечором, я думаю, набагато краще. Так, я беру ціну 100 гривень за кілометр. Можливо, ціну можна краще брати більшу. Ну, але я так по мінімальному роблю цей обзор. Що ж, поїхали.
Працювати все-таки краще вечором. За годину ми заробили 3550. Наступна наша робота – це робота лісорубом. Беремо сокиру, підходимо до березки, а іменно їх на перших рівнях тільки березки можна буде рубати. Там з кожним рівнем буде змінюватися видобуток дерева. Так, ми його рубаємо, рубаємо. Повалили дерево. Біжимо до наступного. І так по черзі. Так, попрацювали ми годинку, жарко нам стало. Дуже тяжка робота ця лісорубом. Зараз також поїдемо по ринках, подивимося, де яка краща ціна, де краще його можна продати. І по найбільшій ціні продамо. Знайшли ми місце, де саме більше дають за дерево. Підходимо. Щолк. Щолк. Продали. Так, це ще не все. Ще маємо повний багажник дерев. Перетягнемо усі сюди. Щолк, щолк. Цікаво, де більше заробляють? Тут, на деревах, чи... Ну, лісорубом, чи грибником? Я думаю, зараз ми в цьому переконаємось, де краще працювати. Ходимо. Продаємо. І зараз я це все сумую. І разом у нас вийшло 20 тисяч. 20 тисяч за годину на роботі лісоруба. Це на перших рівнях. І останньою роботою на сьогодні буде робота каменяра. Так, потрібно тут нам збирати вугілля. Щолк, щолк.
Також досить тяжка робота. Замучились ми вже з вами за годинку часу працювати на цьому каменоломні, товкти тою кіркою. Ну, але нічого не поробиш, гроші легкими не бувають. Що ж, відправимось тепер на ринок, перевіримо деякі кращі ціни, за скільки можна продати це вугілля, яке викопали. І так, найбільше платять тут. Торгувати, продати. Продаємо 12 775 за годину часу, що є також досить непогано. Що ж, зараз підіб'ємо підсумки. Як бачите, таблиця. Перше місце займає лісоруб 20 тисяч за годину, друге грибник 14 655, третє каменяр 12 755, четверте садівник 10 956, п'яте рибалка. Ну тут від 2 до 10, я думаю, може і більше, в кого які навички. Шосте нова пошта 5,40, сьоме сміттяр 4,04, восьме таксі, це також залежить від сутки. І дев'ятий будівельник, найменше заробляє будівельник. На цьому будемо закінчувати. За старання поставте лайк під цим відео, напишіть якийсь коментар та не забувайте підписуватись. А також вводьте мій промокод Dav1sPlay, який дасть вам круті бонуси при старті.
If I blow 100 grand, what's it to you? If I rock nothing but Louis, what's it to you? If I got a couple.